Добрий день, вітаємо вас в газеті «Рівне вечірнє». Мене звати Алла Садовник і сьогодні до нас в гості завітав один з наймолодших народних депутатів у нашому парламенті Андрій Лозовий, народний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка. Добрий день, пане Андрію.
Доброго дня, пані Алла, доброго дня, дорогі земляки.
Пане Андрію, от, власне, сьогодні ви у Рівному. Можливо, ви поділитеся трішки своїми планами, чи що ви робили в місті, чи що будете робити.
Ну, вже, на жаль, вертаюсь, тому що в Києві теж багато роботи і на фронт збирались допомогу вести, що ми завжди робимо. Був у Сарнах, прекрасна ініціатива місцевої громади, місцевих волонтерів, провели чудовий концерт, зібрали кошти, ми приїхали з колегою Ігорем Мосійчуком, долучились також фінансово. Але була дуже незрозуміла ситуація, було зафіксовано те, що співробітники місцевої міліції навіщось переписували номера машин, які приїхали на волонтерський захід. Ми поїхали в районну міліцію розбиратися. Абсолютно хамська поведінка Сарненської районної міліції, які навіть народних депутатів спочатку намагались не пустити в райвідділок. Це говорить про те, що правоохоронні органи, так звані, перетворилися остаточно в правопохоронні, їм наплювати на людей і справедливості там шукати нема чого. І цю ситуацію треба радикально міняти, в чому і наша задача, зокрема.
А, власне, чим закінчився цей конфлікт в міліції? От якось добилися, правда?
Зараз добилися, тобто нас повідомили, що чомусь СБУ дало прохання чи вимогу до МВС місцевого надати інформацію по номерам машин, які приїхали на цей масовий захід. Це
А от з чим це може бути пов'язано, на вашу думку?
А з тим, що правоохоронних... А давайте задумаємо за логіку, на що їм ці дані? Це говорить про те, що в правоохоронних органах Служби безпеці України до сих пір, для кого не є таємницею, потужна п'ята колона. І коли був захоплений Маріуполь, то продажні ватнічні мінти з місцевого райвідділу поздавали всю інформацію про українських патріотів. Щодо нашої Рівненщини, одного з найпатріотичніших країн, така інформація виглядає фантастично, але разом з тим ми добре знаємо, що як російські диверсанти працюють. Тому мене ця ситуація особисто бентежить, коли буде нагода переговорити з головою СБУ, обов'язково проінформую.
А, власне, пане Андрію, ви були сьогодні на Сарненщині, один з найбільш конфліктних, перепрошую, вчора, районів нашої області через бурштин, власне.
Вчора.
Проблема у нас з бурштинодобуванням. Народні депутати від фракцій, найбільших фракцій в парламенті домовлялися про те, що будуть приймати закон про бурштинодобування, так його переносили, перекладали. От, власне, ви, як представник Радикальної партії Олега Ляшка, от як ваша фракція буде підтримувати цей законопроект?
Ситуація з бурштиновою галуззю – це трагедія нашого краю і для держави взагалі, тому що галузь надприбуткова. Тіньовий ринок бурштину в Україні, де Рівненщина на передовій, так би мовити, він, наскільки я знаю, там щонайменше 300 мільйонів доларів в рік, які осідають в кишенях продажних мінтів, продажних СБУшників, прокурорів, бандитів.
Люди місцеві, які могли б добувати, які могли б легально продавати його, заробляти гроші, наповнювати таким чином бюджет, збільшувати можливості, в свою чергу, на соціальні видатки. Адже ті надприбутки, які дає бурштин, вони мають бути спрямовані на те, щоб не піднімались комунальні тарифи, на те, щоб будувались нові школи, дитячі садочки, нові лікарні, на те, щоб збільшувати зарплати бюджетникам, збільшувати пенсії людям літнього віку, збільшувати допомогу інвалідам, збільшувати видатки на армію, що сьогодні найголовніше. А галузь в тіні, галузь криміналізована, і тому в ній треба наводити порядок. Ми будемо підтримувати закон, якщо він буде спрямований на реальне вирішення проблеми бурштина, а не перерозподіл фінансових потоків в галузі.
А це, власне, законопроект, який зараз зареєстрований.
Да, тобто зараз в парламенті створюється тимчасова слідча комісія щодо видобутку бурштину. Наша фракція делегувала мене за моїм власним бажанням, оскільки мені це болить, що мій рідний край має таке багатство, Бог нам дав бурштин, а ті гроші ці осідають в кишенях корумпованих чиновників і правоохоронців, а не є народ України і, зокрема, мешканці Рівненщини не мають можливості використовувати і правильно спрямовувати наше багатство.
Тобто, ну, ви розібралися в цьому законопроекті, ви його підтримуєте чи?
Його зараз ще допрацьовують. Його відкликали, зараз допрацьовують.
Угу. Але скажіть, будь ласка, говорять про величезне лобі у парламенті, що цей законопроект не пройде, власне, через те, що всі кошти, які там криша йде наверх якраз, саме до Верховної Ради.
Його дуже важко буде протягнути, об'єктивно, ви правильно кажете, дуже велике лобі напівкримінальне, дуже велике лобі силових структур, які годуються з бурштинової галузі. Але в парламенті є, хай невелика фракція Радикальної партії Ляшка, але бойова і дієва. Коли ми штовхали зміни до закону про акціонерні товариства, які повернули мільярдні прибутки, які осідали в кишенях Коломойського, Ахметова, Фірташа, Григорішина, повернули державі, нам ніхто не вірив, що ми це зробимо.
Угу.
Ми дотиснемо, щоб парламент. А якщо парламент не проголосує цей закон, то цей парламент треба розганяти до чортової матері, і це просто великий сором буде, велика ганьба. Ми будемо вести інформаційну кампанію, ми дотиснемо. Можливо, не з першого разу, як з Укрнафтою вийшло.
Угу.
Але ми обов'язково цього доб'ємося рано чи пізно. Якби в парламенті було не 21 депутат від Радикальної партії, а 226, то ми б проголосували б за один день вже давно. Але, на жаль, люди поки що нам такого кредиту довіри не дали.
Пане Андрію, власне, сьогодні переглядала вашу діяльність на сайті Верховної Ради і побачила, що на початку березня ви з колегами подавали законопроект про створення тимчасової слідчої комісії в розслідування справи про усунення президента України з поста в порядку імпічменту. Поясніть, власне, що це за законопроект? Ви за імпічмент Петру Порошенку, чи це щось пов'язане ще?
А це треба подумати, <laughs> чи за імпічмент. Це в людей треба спитати, чи за імпічмент Петру Порошенко. Я вам поясню. У нас уже був один тиран, який, користаючись, це Янукович, який, користаючись тим, що не було ні механізму імпічмента, який, користаючись тим, що не було навіть у парламента механізму позбавити президента повноважень, коли він пішов на пряме порушення закону. Це був один з стовпів тиранії, відсутність закону про імпічмент. Тут питання не в прізвищі Порошенка чи кого завгодно. Має бути обов'язково процедура імпічменту незалежно від прізвища, незалежно від того, симпатії чи антипатії до президента. Якщо президент чиняє кримінальні злочини, його треба судити. І для цього має бути відповідна процедура. І коли ми говоримо, дуже популярна громадська думка щодо скасування депутатської недоторканності, наша фракція теж голосувала в першому читанні цей закон і буде підтримувати його, але це абсурд скасовувати депутатську недоторканність без процедури імпічменту. Має бути система балансів.
Угу. А скажіть, будь ласка, яка доля цього законопроекту? Він проходить комісії?
По імпічменту?
Так.
Зараз в процесі, тобто і мій комітет, зокрема, має розглядати
Угу. А над чим ви зараз працюєте? Над якими питаннями?
над захистом прав людей, тобто над тим, що й завжди.
Можливо, якісь конкретні розробки у вас є?
Я особисто займаюся питанням реформування судової системи. Тут дуже складно, це і працюю секретарем комітету з питань правосуддя. Тут дуже складно, тому що система людиноненависницька, абсолютно корумпована, суддівська, її за день не виправиш. Поки що те, що вдається, це валити, так би мовити, тих суддів, які заплямовані в політичних розправах, зокрема суддя Бурбела, зокрема суддя Рівненська Оксана Дудар, і ще більше, я на більше ніж 100 суддів написав скарги, комітет по більшості суддів мене підтримав, і їх навіть не будуть на розгляд парламенту подавати на безстрокове обрання суддями.
Угу. А власне, от чи отримали ви відповідь від Генпрокуратури, що вони ведуть якесь розслідування по цих суддях, які ви згадували?
Конкретно по Оксані Дудар ще не отримав, по багатьох суддях отримав. Наприклад, по Бурбелі розслідують, по Сапальові розслідують,
А на вашу думку, чи от вдасться дійти до якогось там, до їхнього звільнення?
Ну, поки що вдалося звільнити суддю Бурбелу. Ну, це притча во язицях, це символ, так би мовити, кривосуддя, коли люди придумують свідків, коли політичні розправи, зокрема, там колега Ігор Мосійчук відсидів 2,5 роки по справі так званих васильківських терористів, коли весь злочин, так би мовити, полягав в тому, що люди люблять свою країну, те, що люди воювали з режимом Януковича, боролись, ризикуючи своєю свободою, яку зрештою втратили на якийсь час. Там був унікальний прецедент в справі судді Бурбели, придуманий ним свідок, висмоктаний з пальця, якого не існувало абсолютно. Тому Рада от якраз недавно проголосувала мою постанову і постанову колеги Лінька про Про постанову про скасування постанови, sorry за тавтологію така, на жаль, правова мова, скасування постанови про обрання судді Бурбели безстроково. Наступний крок – це арешт судді Бурбели, я абсолютно певен, що ми це дотиснемо. Крім профільного, конкретно зараз працюю разом з колегами над законом про націоналізацію майна держави-окупанта в Україні. Це абсолютний абсурд. Іде війна. Ми знаємо, що наш ворог – це Москва. Російський бізнес, зокрема той, який фінансує російську армію, зокрема той, який фінансує ЛНР, ДНР, відкрито, причому Малофєєв, Бабаков, інші російські олігархи, вони себе абсолютно комфортно почувають в Україні. Це абсурдна ситуація, тому ми наполягаємо і зараз допрацьовуємо відповідний закон про те, що все майно держави-окупанта в Україні має бути націоналізовано. І підприємства, і банки, і фінансові компанії. А кошти, а відповідні можливості, які це дасть, спрямувати бюджет на соціальний розвиток, на те, що не тарифи треба піднімати, бо люди і так не знають, чим їх платити, а треба забирати майно держави-окупанта.
Пане Андрію, але ви розумієте, що це наткнеться на величезний спротив Євросоюзу і всіх іноземних інвесторів, які є в країні?
А що Євросоюз робить для України? У мене просто питання. Яких інвесторів?
Ну, наприклад, на Рівненщині більшість інвестицій – це якраз європейські.
Де це інвестори?
Вони теж можуть злякатися, що рано чи пізно їх заберуть.
Це мізер, те, що ті інвестиції, які сьогодні є в Україні, в порівнянні з тим, що може бути. Інвестиційний клімат жахливий, але він пов'язаний не з тим, не з загрозою того, що заберуть, а з абсолютно корумпованою системою влади. Бізнес боїться сюди йти, це пов'язано з нестабільністю, але аж ніяк, повірте, від того, що ми заберемо в окупантів майно, ми
Але це все одно ще один фактор.
гірше не зробимо.
Є корупція, ще й забирають. Ну, не боїтеся, що взагалі всі підуть? І тоді що?
Вони і так майже всі пішли.
Тобто ніякої шкоди.
Закриття Wizz Air був таким от дуже знаковим моментом. Нам треба за налигачі тягнути сюди інвесторів, створюючи їм відповідні умови. А коли йде війна і держава, і порівнювати бізнес держави-окупанта з добропорядними інвесторами, це те, що там порівнювати стілець і електричний стілець, як казав один мій знайомий.
Пане Андрію, незважаючи на те, що ви прийшли до парламенту за списком Радикальної партії, ви все-таки наш, рівненський.
Ну.
От чи часто до вас дзвонять рівняни і на що скаржаться найбільше?
Кожен день. Ой, постійно. Зараз найбільше на тарифи. От сьогодні зустрічався, зокрема, цікава історія. Бізнесмен Валерій Костюк, в минулому відомий як кримінальний авторитет містер, хоче забудувати незаконно територію біля театру. Я сьогодні розмовляв З Людмилою Туровською, депутатом міської ради, яка займається цим питанням. Зокрема, він працює через корумповані суди. Я зараз вже від сьогодні почав серйозно займатися цим питанням.
Мгм. А ще, можливо, такі якісь гучні справи, з якими до вас звертаються?
Шокуюча ситуація, насправді, для України вже в порядку речей, як не страшно, це кількаденної давності інцидент в Острозі з тими, коли п'яні менти буянять на дорогах, це абсурд. Я вже повідомив колег з профільних комітетів, з профільного комітету по правоохоронних органах, зокрема Ігоря Мосійчука, який працює першим заступником цього комітету, і він взяв справу під особистий контроль і доповість обов'язково міністру Авакову, коли той прийде на засідання комітету, він приходить спілкуватися.
А чи часто звертається по допомогу ваша мама, яка, власне, очолює радикальну партію на Рівненщині?
Ну, це ж не моя була ідея, але от якось вона загорілася, раніше того не було, пішла на округ, показала чудовий результат. Я побачив, що от навіть їй спокійній людині, жінці, яка там мати, бабуся, все життя дитячий лікар, навіть їй оцей тотальний безпреділ державі, ця тотальна несправедливість допекло настільки, що вона стала цим займатися. Я по-людськи шкодую, бо я знаю, яке це пекло, але прокидається громадянин в людях, я завжди їй допомагаю всім, чим можу.
Мгм. Пане Андрію, от нещодавно виник, власне, скандал з вами в Ужгороді. Казали, що ви влаштували мало не бійку в нічному клубі. Що там трапилося, власне?
А ну дивіться, якщо напишуть, що я п'ю кров немовлят, це ж не значить, що це виглядає так. Чи там про те, що там я зґвалтував корову, можна написати. Тобто, на жаль, нас, чи на щастя, навпаки, інтернет законодавчо не врегульований, тому що законодавча регуляція інтернету, вона багатьом свідомим, сміливим журналістам, які не бояться писати правду, перекриє кисень, але разом з тим, те, що не врегульований законодавчо інтернет, дозволяє деяким сайтам себе вести як зливним бачкам і писати відверто ахінеї. Це фейкова новина, яка пов'язана з тим. Я, по-перше, я не ходжу по нічних клубах, мені, по-перше, не подобається, на концерт можу сходити, коли є час, але, на жаль, дуже рідко, багато роботи. Це фейкова новина, це помста ужгородського бізнесмена Василя Маняка, відомого як наркоділок.
А за що?
В його закладах в Ужгороді постійно продаються наркотики, зокрема неповнолітнім. У мене більше 20 звернень громадян, у мене в Ужгороді теж є приймальня. Я направив відповідні звернення міністру внутрішніх справ Авакову і керівництву обласного МВС.
Прийшла відповідь про те, що перенаправлені в прокуратуру. Я абсолютно певен, що ми поставимо цього наркоділка на місце і змусимо відповідати за те, що він труїть українських дітей, те, що він перетворює перспективну молодь на наркоманів і дебілів. Він мстить як може. Проплатив одному місцевому сайту новину.
Угу. А от чим...
Коли взяв авторитетний сайт місцевий закарпатський, я позвонив редактору, пояснив ситуацію, він вибачився, прибрав. Ряд видань перепостили новину, я в цьому не бачу для себе трагедії, я звик читати про себе абсолютні дурниці і гадості, і це навіть трошки смішить. У мене товста шкіра, я звик до того. Я йшов по мажоритарному округу на довиборах 13 року і кожен день про себе читав те, що для мене самого було новиною, тому я дуже спокійно до цього ставлюся.
Пане Андрію, чи немає таких випадків по рівненських нічних клубах, коли скаржаться, власне, на торгівлю наркотиками?
Я думаю, що є. У мене ще скарг немає, ну повірте, я працюю день і ніч, але я ж не можу знати все і займатися всім. Стараюсь по можливості, коли люди звертаються, реагувати. Конкретно по продажу наркотиків Рівному в мене поки що скарг немає. Я дуже просив би, до речі, земляків, які чують, якщо у вас є факти, де в Рівному продається наркота, повідомте мене, будь ласка, будемо реагувати.
Дякую. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, коли наступного разу чекати вас у Рівному?
Я постійно приїжджаю.
А часто, з якою періодичністю?
Ну, стараюсь раз в тиждень, на жаль, не завжди виходить, тому що постійно ми з побратимами їздимо на схід, привозимо допомогу, в інші області запрошують на зустрічі, на ефіри. Плюс я не можу Київ лишити, тому що і партійні справи, я колишній депутат Київради, багато киян теж звертаються, плюс той округ, де я балотувався в Верховну Раду, виграв вибори, але тоді ж, ви знаєте, фактично по всіх округах були вщент сфальсифіковані, це в розпал Революції Гідності, це мій округ, це Київська область, Обухів, Васильків. З всієї країни люди звертаються, особливо після ефірів на телебаченні. Дуже важко розірватися, але стараюся принаймні частково допомогти, тому що, ну, а для чого тоді вибрали Верховну Раду, якщо з тебе толку не буде ніякого? Але, звичайно, рідний край — це для мене особливо.
Дякую.
Хоча проблеми, повірте, що в рівнян, що в волинян, що в житомирців, що в Київській області, вони в людей ідентичні.
Дякую. Що ж, бажаємо успіхів у ваших починаннях.
Дякую.
Дякую, що завітали.
Дякую. Я вам бажаю успіхів.
До побачення.
До побачення.